Не метелиця.
Багато хто говорить, все, що в її житті є, лише завдяки мамі, адже вона донька відомої співачки Ніни Матвієнко. Однак артистка щохвилини доводить, вона не мамина протеже.
Не знаю я.
Ніхто й подумати не міг, що ця дівчина стане фіналісткою проекту «Голос країни».
Дивлюся небо синій далі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І справді, чого вона тільки ті не пережила за маленьке життя в півроку «Голосу країни». І вона, Тоня Матвієнко, не втрачає впевненості і щастя на очах. Доброго тобі ранку.
Добрий раночок.
Ой. 494 1194, код міста Києва 044. Тоня Матвієнко готова з вами поспілкуватися наживо і мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Тоню, ну що, життя змінилося після «Голосу» і як?
Ну, стали взнавати люди на вулиці.
Так?
Я, мабуть, ще це не дуже відчула, бо я не можу до сих пір виспатись. Так, є таке трошки, ну, якась така моральна втома, можливо, так, є таке.
А чого? Ну, тобто у тебе концерти чи? А, тобто ти рада, що все закінчилося?
Ні, мабуть, не рада. <laughs> Вже не можна, мабуть, жити без голосу країни.
Ну, давай «Голос країни 2» незабаром буде <laughs> на нашому телеканалі.
Ні, мені достатньо один вже.
Одного, та?
Так.
А чому ти навчилася за цей період? Окрім того, що у тебе є і життєвий досвід, і творчий досвід, а все-таки от «Голос країни» що тобі дав, а що забрав, можливо?
Ні, мабуть, дав. Я навчилася експериментувати, ризикувати. Якусь таку силу дав потужну, нічого не боятися.
Угу.
<laughs> Є таке.
А зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». За карколомними подіями першого сезону «Голос країни» спостерігала, звісно, вся Україна. А студенти творчих вишів Тоню, увага, мріють потрапити на другий сезон шоу «Голос країни». А поки що вони приготували невеличкий творчий презент для Тоні Матвієнко. Дивіться.
Дивлюсь.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато.
Саме з цією піснею Іван Ганзера став переможцем та набрав 56% голосів проти 44 Тоні Матвієнко у другому турі голосування пісенного конкурсу «Голос країни». Не дивлячись на це, Тоня має велику армію прихильників. Сніданок знайшов таких людей в одному з творчих університетів Києва. Вони приготували їй особливий подарунок.
Дорогая Тоня, Знай, что вся молодежь с тобой.
Тримайся, ти можеш, Тоню, я тобі обіцяю, ти доб'єшся всього, чого ти бажаєш.
Ти така сонячна, така весела, така чудова, яскрава дівчина, і тобі дуже личить посмішка, тому треба посміхатися, Тоню.
Не плач, не плач, не плач, не плач, Тоню, ми будем, будем, будем поруч завжди. Ми знаєм, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, Тоню. Не плач, не плач, не плач, не плач, Тоню. Твої великі очі більше неба. Ти знаєш, що любимо так само. Ми знаємо, більшого тобі не треба.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
От справді, студенти творчого вишу, коли дізналися, що ти до нас прийдеш в гості, вони от подзвонили, вирішили тобі от такий подарунок зробити.
Да, я дуже вдячна, я обіцяю, я плакати не буду. Мої очі не плачуть, і я буду посміхатися. <laughs>
Слухай, ще такий момент, після того, як вже відбувся фінал, і після цього конкурсу Іван Ганзера переміг, ми намагалися зв'язатися з Русланою. Вона відімкнула всі телефони. Що з нею?
Ну, я думаю, вона зайнята, вона зараз знімає відеокліп.
Це одна з причин, так? Ми бачили, що вона дуже, і вся країна бачила, коли показували її крупним планом, вона надто була засмучена, навіть більше, ніж ти.
Я думаю, так.
А з чим це пов'язано?
Ну, в неї, значить, така була емоція. Вона це дуже пережила, бо вона була впевнена в моїй перемозі.
Угу.
І те, що зробили ніби такі другі тури, і це дуже здивувало.
А не знала про правила?
Я не знаю. Я ж під час ефіру з нею не спілкувалася, <laughs> я була за сценою.
Ну, ви знали, що буде другий тур? Ну, Меладзе казав, що це за правилами самого формату «Голосу країни».
Ви знаєте, чесно, я не знала, як буде відбуватися фінал.
Угу.
Ну, на репетицію в неділю я це побачила зранку.
Ну, насправді, такі емоції зашкалювали. Я був і на ефірі, і взагалі, ми просто всі, ну, пам'ятаєш, зал стояв і не знали, що робити, тому що в першому турі, коли Ганзера, ти, Влад Ситник і Мірзоян змагалися, так, ти набрала навіть більше 30%, а от Ганзера був другим, там майже 24 чи 23%. Ну, тобто все, тобто все йшло до того, що ти могла б перемогти.
Я не знаю, я не знаю, так.
Ну і сталося, що сталося? Ми перервемо нашу бесіду, ранок ще не скінчився, і це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх. Життя триває, і Тоніно теж. А що буде далі з нею? Поговоримо про це. Готуйте питання. Зараз Марина Леончук, новини ТСН.
Щоранку на каналі 1+1.